Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні 8 серпня, п'ятниця, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Польське видання, одне з популярних видань Onet, опублікувало план нібито того, про що було запропоновано Сполученими Штатами Америки Росії. І це фактично план такий умовного поділу України, якщо його так можна охарактеризувати. А саме те, що окуповані питання про статус окупованих територій має не підніматися від 50 до 100 років. Зараз детальніше ще про це поговоримо. Крім того, поговоримо про те, що Росія, Путін фактично відкинули умови так званого перемир'я і припинення вогню в повітрі, здійснивши терористичну атаку проти цивільних об'єктів, черговий акт терору та злочин російської воєнної агресивної машини. На Київщині було дуже неспокійно, лунали вибухи цієї ночі, всю ніч практично в передмісті Києва, Буча, Ірпінь, довколишні села били, як правило, по цивільній інфраструктурі та по цивільних будинках, як приватних, так і багатоквартирних. Агресор тут не змінився. Крім того, про те, що очікувати далі, чи відбудеться зустріч президентів Трампа та Володимира Зеленського, а також зустріч російського диктатора Путіна із американським президентом Трампом на Близькому Сході, і про те, як Трамп веде боротьбу в США із діпстейтом, із тим, хто категорично не погоджується із сьогоднішнім внутрішньо та зовнішньополітичними курсами американського лідера. Про все це прямо зараз. Отже, ворог здійснив атаку цієї ночі. Під ударом була Одеса, Одещина, а також Київщина максимально. Крім того, ворог здійснював обстріли на Донеччині, на Харківщині, Сумщині, Нікополь, Херсон. Всюди було неспокійно. Зрозуміло, після певної паузи в застосуванні саме шахедів Росія знову почала активно їх застосовувати та використовувати для завдання ударів по цивільних об'єктах. Тобто практика терору ворога продовжується. Мета зрозуміла: страх, паніка, намагання деморалізувати і зламати волю до спротиву українського народу. Це те, що застосовує ворог. До речі, про волю до спротива і про результати деяких соціологічних опитувань І про те, наскільки вони впливають загалом на ситуацію, в тому числі з перемовинами, буде неодмінно в одному з моїх наступних відео. Тому слідкуйте, залишайтеся на каналі і не забувайте, будь ласка, підписуватися. Ваша підписка дуже важлива для просування україномовного контенту, аналітичного україномовного контенту в Ютубі. Нам ще не так багато залишилося до 400 тисяч. Давайте це зробимо разом. Я впевнений, що нам спільно з такою чудовою, прекрасною громадою думаючих людей це вдасться зробити. Ну, тобто, щодо ударів дронами, зрозуміло, що Росія не полишає цих спроб, і Росія використовує, зокрема, всі ці елементи для того, щоб змушувати Україну йти на поступки. Особливо зараз, коли знову-таки активізувався так званий перемовний трек і, ну, скажімо так, чутки про досягнення якихось домовленостей. Тому зараз ворог теж активізувався. До речі, напередодні видання РБК Україна з посиланням на власні джерела повідомило про те, що є нібито згода від України. Підкреслюю, це за версією РБК України, офіційного підтвердження не було, але й спростування так само. Так от, нібито є згода про те, що Україна готова погодитися на припинення вогню, на припинення обстрілів, розпочати якраз з повітря. Тобто те, про що повідомлялося раніше в медіа, в західних, зокрема Reuters, Bloomberg про це писали. Вочевидь, це дійсно факт, і така пропозиція була, і Україна готова її була розглянути. Я думаю, що не даремно відбувся такий витік інформації, це було свідомо через українські медіа. Для чого? Для того, щоб перевірити російську реакцію. Для того, щоб перевірити, наскільки Путін щиро цього прагне, наскільки він готовий до того, щоб почати дійсно діалог і почати, ну, з таких малих кроків. Давайте зупинимо удари ракетно-дронові по тилових містах. Давайте почнемо хоча б із чогось. Припинимо страждання, зупинимо руйнування, зупинимо загибель цивільних, ні в чому не повинних людей, яких вбиває Путін, яких вбиває Росія, продовжує це робити, як і минулої ночі на Київщині, де поранень зазнали літні люди, жінки. Ну хіба це ведення війни, хіба це досягнення якихось цілей? Ну, розумієте, просто от дивишся на це все, як намагаються намалювати там, в тому числі російська пропаганда, із Путіна якогось там видаючогося лідера сучасності, з якимись там принципами, з якимось там православ'ям на власний манер, який служить ФСБшній корумпованій російській системі і тому подібне. І ось цим, значить, поділом світу, геополітичною реальністю новою. І між тим, що вони б'ють просто по Київщині, б'ють по житлових будинках, б'ють по ні в чому не повинних цивільних людях, просто проводять геноцидну війну. Так де ж тут якісь принципи? Де ж тут хоч щось? Їх немає. Вони відсутні. Це просто вбивство. Це просто вбивство і не більше того. А їх потрібно зупинити за будь-яку ціну. І тому, коли Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський зробив допис, який був протрактований таким чином, що час зупиняти війну, і наші партнери прекрасно розуміють, хто цю війну розпочав і хто її має закінчувати, ну, очевидно, що це факт, так. І ми цього прагнемо. І ми маємо прагнути до миру. І ми маємо прагнути до вибудови нормальних партнерських відносин між Україною та нашими європейськими союзниками і партнерами. Бажано, звичайно, в складі Європейського Союзу. Ми повинні до цього йти. Це абсолютно правильно. Але Росія поки що все ж таки проводить ось саме таку політику. Разом з тим, що стосується все ж таки того, що написало польське видання ОНЕТ. Отже, польське видання ОНЕТ стверджує, що дізналося про зміст американської так званої вигідної пропозиції щодо України, яка була представлена російському диктатору Путіну на переговорах з спецпредставником президента США Стівом Віткоффом в Москві. Хоча польське видання не вказує джерела інформації, проте стверджує, що ця пропозиція нібито була узгоджена з європейськими державами. Цитую тепер польське видання ОНЕТ. Нам стало відомо, що Москва отримала дуже вигідну пропозицію від адміністрації Трампа, зазначило видання. Ну, а оскільки ви розумієте, що ОНЕТ зазначає, що їм це стало відомо, і про те, що ця пропозиція обговорювалася в тому числі між американцями та європейськими лідерами, витік, можливо, скоріш за все, і відбувся з ініціативи якраз польської сторони. Не можна виключати, що польську сторону до цього підштовхнули безпосередньо американці, які не хотіли би самі, скажімо так, ну, портити, псувати враження і говорити про те, що в них є витоки, і вони не настільки надійні партнери, як хотілося б, не створювати таку репутацію. Тому, можливо, попросили польських колег посприяти, щоб ця інформація з'явилась в медіа. В будь-якому разі я не вірю в збіги обставин, співпадіння, що це просто так з'являється. А чи вірите ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як і щодо цього, так і щодо наступного почутого. Пишіть обов'язково, думка ваша дуже важлива для мене. Отже, деталі. Пропозиції США. Увага! За версією ОНЕТ.
Перемир'я в Україні, припинення вогню, але не настання повноцінного довготривалого гарантованого миру. Фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років. Скасування більшості санкцій, запроваджених проти Росії, і в довгостроковій перспективі повернення до енергетичного співробітництва, тобто імпорту російського газу та нафти. Водночас, як пише видання, цей пакет пропозицій не містить гарантій, що НАТО не розширюватиметься, чого послідовно вимагали в Кремлі. Москва також не отримала жодних обіцянок, що військова підтримка України буде припинена. Однак, як повідомляється, останній пункт є начебто прийнятним для росіян. Ну, це спростували в Офісі президента України, не підтримали цей план. Офіційна позиція тут є України. На цю новину відреагував радник президента України Зеленського з комунікацій Дмитро Литвин. Цитую пана Литвина: «Сумнівно, щоб Віткофф чи Ушаков встигли поговорити з цим порталом. Вчора на розмові лідерів нічого такого не звучало, і Віткофф нічого такого не говорив, він говорив інші речі». В будь-якому разі, чи можуть бути ці пункти, ну, одними із тих, про що говорили? Я думаю, що так, давайте говорити. Можливо, не в цій формі. Можливо, дійсно видання ONET щось додали, щось дописали від себе. Не можна цього і виключати. Ми це маємо розуміти, все може бути. Але якщо ми візьмемо те, що називається загальною рамкою та концепцією і загальним підходом, стратегією до ведення перемовин і висування умов, чи можуть бути вони саме такими? Я думаю, що можуть. Погодьтеся. А ви, будь ласка, так само напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Чи погоджуєтеся ви, які у вас взагалі емоції, реакції? Ви знаєте, що для мене дуже важливо не тільки аналітику я буду подавати, і ви аналізуйте, будь ласка, по можливості. Все дозволено в коментарях, за виключенням російської пропаганди, за виключенням виправдання російської агресії і всього того, що суперечить Кримінальному кодексу України. За це бан однозначно, так само, як і за прославляння російського міра, лізуть такі, нічого, вони будуть забанені, звичайно. Але те, що лізуть, це значить, що на правильному шляху і з нього сходити я не збираюсь. Так от, от є такі умови, власне кажучи, і довкола них. Що би я хотів саме в цих умовах виділити, це те, що знято питання, немає фактично в ньому про Збройні сили. Раніше плани, які зливалися в медіа, вони передбачали пункти того, що Москва буде наполягати на демілітаризації України і скороченні військових можливостей.
Тобто це одні із першопочаткових вимог на початку повномасштабного російського вторгнення, які висувались Путіним. Так звана демілітаризація України. Цього немає. І це добре. Якщо це пропонують американці, значить, вони передбачають, що українська армія має бути великою, сильною. Друге, чого немає, немає питання про зменшення обсягів надання допомоги Заходом і про те, що Росія отримає там зупинку поставок озброєнь, сил та засобів для України. Тим більше немає мови про те, що хтось збирається відмовлятися від синхронізації оборонно-промислових комплексів і спільного виробництва озброєння між Україною та західними компаніями. Це теж доволі таки великий плюс із цих пропозицій. Немає пункту про не вступ до НАТО, ну, скажімо так, це дискусійне питання, тому що те, що його немає зараз в запропонованих умовах, не означає, що Захід може де-факто і надалі блокувати це питання і не давати йому прогресувати саме щодо членства України в НАТО, і воно не буде вирішуватися ще протягом тривалого часу. Тут треба бути реалістами. Ми ж бачимо прекрасно, що з кожним самітом Північно-Атлантичного альянсу питання вступу України, його розгляд відкладається, відкладається. Так вирішується, на щастя для нас, посилення підтримки за різними програмами, в тому числі через продаж американського озброєння Україні. Але, на жаль, відкладається розгляд питання безпосередньо по суті щодо вступу України до НАТО. Ось що важливо. Тому ось такий план злитий, далі відбувається цікаве. Далі спростовують з боку України, з інших там джерел немає такого спростування. Далі говорить Путін, Ушаков спочатку помічник Путіна з зовнішньої політики, а потім і Путін під час візиту голови Об'єднаних Арабських Еміратів до Росії, він якраз робить випад такий, значить, позитивний в бік ОАЕ і каже, що а чому б не в Об'єднаних Арабських Еміратах не провести незабаром зустріч із американським президентом США, вибачте, із американським президентом Трампом, не провести зустріч Путіну, і що це було б корисно. Ну, звичайно, чому Путін не прагнув такої зустрічі? Є ще, до речі, Катар, який все більше виходить на міжнародну арену як держава-посередник. У них реально державна політика, зовнішня політична стратегія, зокрема зараз, полягає в тому, що Катар прагне докладати численних зусиль та сил для того, щоб мирити держави між собою. Ну, тобто, Шукати шляхи, посередництво. Зараз Катар активно працює на європейському континенті і не тільки, шукає експертів, які будуть допомагати спеціалізуватися по тому чи іншому регіону і допомагати дійсно шукати шляхи примирення. І таку роль відігравати, зокрема, допоміжну для Сполучених Штатів Америки. Ну, цікаво, насправді, погодьтеся, цікавий момент. Ну, тобто, Об'єднані Арабські Емірати або Катар. Скоріш за все, це і буде майданчиком, де, можливо, відбудеться зустріч між Трампом та Путіним. Трамп відверто цього хоче. Складається таке враження, і воно доволі таки помітно. Ну, принаймні, в мене давно, ви знаєте, я про це кажу, що є щось, що дуже сильно притягує. Це щось психологічне. У Трампа, можливо, він хотів би бути таким, як Путін, але не може, тому що все ж таки американські інституції стримують, і США – це не Росія. Там так не підеш по безпреділу, злочинним шляхом, мафіозним, корупційним, настільки, як це робив і робить Путін в Росії. Цього там неможливо. Можливо, є інше, можливо, він вважає його дійсно сильним лідером. Ну, щось є. І цій ідеї зустрічі Трампа з Путіним чинить спротив так званий американський deep state. Це основа ось того апарату в питаннях національної безпеки та оборони і зовнішньої політики, які чітко орієнтуються на стратегічно-доктринальні документи Сполучених Штатів Америки, розуміючи і усвідомлюючи, що краще для національної безпеки, і чітко розуміючи, що Росія на сьогоднішній день є загрозою для безпеки та національних інтересів як Сполучених Штатів Америки, так і Європи, так і Заходу загалом. І їх треба зупиняти. І от вони, вочевидь, проти, і тому в медіа почала з'являтися інформація, зокрема в виданні New York Post, в інших, про те, що стоп, зустріч може відбутися тільки після того, коли Путін нібито має зустрітися з президентом України Зеленським, погодити основні вимоги, а тільки потім це буде зустріч із Трампом. В Кремлі одразу це парирували і відреагували, і сказали так: зустріч Путіна і Зеленського може відбутися, але для цього потрібно досягнути ряд умов. Ну, як завжди, вони почали висувати умови, що і тут нічого безумовно бути не може. Одразу ж в США відреагували безпосередньо Трамп. І ось що він каже. Путіну не потрібно зустрічатися із Зеленським, щоб зустрітися зі мною.
Він додав, що від Путіна залежить, чи введе США вторинні санкції проти Росії, якщо Росія та Україна не досягнуть припинення вогню. Це залежить від Путіна. Ми подивимося, що він скаже. Ми розчаровані, говорить Трамп. Ну, Путін сказав своє слово черговою терористичною атакою по Україні із застосуванням дронів. Ми вже все це побачили. Що далі? Будуть санкції чи не будуть? Які ваші думки, друзі? Теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Під цим відео пишіть, це важливо. Важко сказати, я думаю, що буде тягнути час Трамп. Сьогодні в нього п'ятниця, в нього буде присвячена примиренню, але Азербайджана та Вірменію, делегації яких прибули вже до США, і навряд чи він буде піднімати тему України. Для нього це прекрасна нагода відставити в бік дещо російсько-українську війну. Бачить, що тут прогресу небагато і не варто очікувати найближчим часом, тому, вочевидь, буде присвячувати і концентрувати увагу на примиренні Баку та Єревану і менше говорити про Україну. Але ось таким чином розвивається ситуація. Вона доволі динамічна з одного боку, з іншого боку, нічого не відбувається такого. Дуже багато заяв, багато перемовин, дзвінків. Побачимо, наскільки це зможе нас наблизити або навпаки віддалити від омріяного миру. Бережіть себе і слава Україні!